Так, я працюю, ще нікого нема, бо ще це 5 хвилин чи 4 хвилини. Так, а я поки обрізаю бузину цвіт. Ось. Так. Добре. Будемо дотримуватися правил конфіденційності. Не видно, що я роблю. Ось обрізаю красоту. О, тако обрізаю. Квіточки бузини обрізаю. І потім висохнуть. І буде чайок. Отак. Об'єднуємо корисне з хорошим, правильним задоволенням, потрібним. Ось. Візьму більшу ємність. Ось так.
<laughs> Добре, розкажу про себе. <laughs> Вся інформація у моєму каналі, у назві каналу. Тому що я 62-го року і цього року виповнюється 62. Ось так. І я вчителька, пенсіонер. І живу, маю чоловіка, маю діти. Все ніби, слава Богу. Дякувати Богу, все добре. Маю багато внуків, аж шестеро, <laughs> але від мене всі далеко. Далеко всі. Ой. Приїжджаю тільки в гості або у відпустку лиш, коли можна. Та й все. Все, що ми робимо з чоловіком, все видно на каналі. Ну, не все, <laughs> дещо, що записуємо. Дякую, <laughs> я вас теж люблю дуже. Це така моя перша трансляція, пряма трансляція, перший стрім. Дуже цікаво. Ось. І я вирішила отак посушити бузину, а взимку буде чай. І цей напій бузиновий помагає дуже добре від кашлю, щоб не кашляли дітки, і самим пити. Для профілактики воно дуже смачно. Ось, і можна багато. І я вже варила і пробувала, і торік, і позаторік, варила мохіто, робили квас, робили навіть <laughs> шампанське з оцього цвіту бузинового. До речі, буду завтра чи на днях, побачу, коли записувати відео, як варити какао. Олеся, доброго вечора. Да, <laughs> бузина корисна. Дякую.
Дуже дякую вам, Олеся, за коментарі, за підписку, за лайки. Дуже приємно. <laughs> Так. Ну, щоб даром не, як то кажуть, не сидіти, треба щось робити. <laughs> Бо ж як то без роботи? Віктор сьогодні на зміні, на роботі, а я квіточками граюся. Ось. Так. Да, приємно, дякую, дякую. Дуже особисте нема що розказувати. Вроді все таке, я нічого ніколи не скриваю від людей. Але люди різні, кожного своя думка, кожного свої обставини. Та й так, є як має бути, так і буде. Інакше ми нічого не змінимо. Так, погода неважна. Похмуро у нас і холодно. Ага, в Кременчуці грозові хмари нависли. Ну, я дивилася, що там більше буде дощу, а у нас не передають, дощу не <laughs> передбачається, а земля вже просить дощику. Хоча деякі рослини ми і поливаємо. Редиску, наприклад, свою. А я сіяла редиску разом з капусточкою вже прямо в ґрунт. А тепер редиску дьоргуємо, вживаємо, а капусточка підростає. Ось якби вже пішов дощ, я б вже її і пересадила трішки. Але ж дощу немає, неохота в таку суш її пхати. Наташа, напевно, <laughs> і квас може бути. Так, я робила в прошлому році просто як мохіто, напіток. Але потім почула, що дівчата роблять і квас з бузини. Попробувала. А щоб був квас, треба, щоб воно 7-10 днів постояло у теплі, полежало у бутилках. Ну, чи там у чому ви хочете. А щоб получилось шампанське, <laughs> я робила так. І на моє день народження ми пили шампанське.
Ну, коли буду варити мохіто, я все розкажу і покажу. І поділюся рецептиком обов'язково. <laughs> Щоб і мохіто просто попити, і щоб квас получився, і щоб шампанське вийшло. То Віктор, ну, чоловік, боявся пити, каже, там є градус в тому шампанському. Воно вистоялося, лежало не місяць, як ніби треба, а більше, бо до липня місяця ще го-го. <laughs> І 2 місяці з половиною. І стало справді як шампанське. І в голову так вдарало, нічого собі, <laughs> гарненько. Так що ми і вже попробували всі варіанти, і дуже сподобалося. А оце я обрізаю просто, ще на мохіто я наламаю цвіту. А це я просто обрізаю, щоб оці палочки не... Вони довго сохнуть. А я обрізаю тільки цвіт, потім на горище, на шпалеру простелю, і воно залишиться таким собі світленьким, біленьким, висохне, і дуже добре взимку такий напій вживати і для профілактики, і як просто до чаю додавати. Це дуже смачно. Леся, Наташа Лесняк, дякую вам за сердечка, за коментарі. <laughs> Так, дуже приємно. Уже не знаю, котра година. Годинник, ага, ще рано. Бо треба ще курочок обійти. Ми купили курчата, але, слава Богу, вони прижилися, уже на вигул пускаємо їх, травичку дзьобають, <laughs> їдять. І, дякувати Богу, ніби поки не хворіють. Мешкаю я не у великому селі. Ну, я знаю, яких до 400, до 500 хат, не більше. Село невеличке, як казали раніше, село без сільради. <laughs> Але у нас є газ проведений, інтернет, ну, все. А воду ми мали свою скважину, криницю глибоку, 20 метрів, опустили туди насос, і тепер маємо септик, маємо воду, маємо, ну, все так, як у квартирі.
Біля Кам'янця-Подільського ми мешкаємо, недалеко, 15 кілометрів від Кам'янця-Подільського. У нас уже, між іншим, починають дозрівати черешні. І я вже скубаю, <laughs> котра шпаки зверху скубають, а я знизу. <laughs> Такі черешні у нас є. Ось. І так. А, ну, да, Олеся, ну, велике село, ну, більше, звичайно, від нашого. Ну, таке, села різні і теж живуть люди <laughs> і в великих, і в маленьких. І скажу вам, живуть люди непогано, особливо молодь. Багато виїхало. У нас тут взагалі така тенденція. Люди молоді виїжджають за кордон, багато в Польщі, в Італії, в Іспанії, Португалії, багато людей повиїжджали. Да, <laughs> да, Олеся, шпакам нема відбою. Ми вже пристосувалися. Я зробила таке з бутилки, ну, пластикової великої бутилки, зробила таку квіточку, навішала туди <laughs> з ялинки дощику, всяких прикрас. І зробив Віктор так, щоб воно як пропелер уверху над шпанкою, над черешнею повісили. Прибив він, прив'язав. І що ви думаєте? Пару днів їх не було, а потім знову собі облітають, знизу підлітають і товчуть черешню. Але черешень є досить. Потім пізніші черешні, вони так не нападають. А ось зараз на ці, що дозрівають швидко, оті шпаки полюбляють. Да, майку обносять точно. О, таке. Ой, дякую вам за зворотній зв'язок. Дуже приємно. <laughs> Мої діти зайняті, всі на роботах, але нічого, ми зізванюємося, переписуємося, бачимося по відео. Діти підтримують. Дякую їм за це. Коли приїдуть гості, не знаю, але тримаємося. Нема коли сумувати, треба працювати біля городу, біля господарства, бо там треба підкосити, там треба підсапати, там треба прополоти, та й так проходить літечко. <laughs> Всім вам бажаю здоров'я, головне. Так. Так, хотілося б, щоб більше людей приєдналося до прямої трансляції, але маємо те, що маємо. Можливо, треба змінити час цієї трансляції. І відео буду знімати, звичайно. <laughs> Звичайно, буду знімати відео. Щось беру цікаве та й буду знімати. Бо вже пристосування маю, ну, такі більш-менш. І сама вже пристосувалася, та й буду знімати. Дякую вам за <laughs> слова такі хороші. Дякую. Да, діти кажуть теж мені, що мамуля, знімайте, бо подобається їм. Та й думаю, може, і ще яким людям <laughs> подобається. І вже майже 2000 підписників маю. І так я хвилювалася, коли починала цей канал вести свій, бо думала, що, ну, я вже стара <laughs> цим займатися, але дивлюся, що люди коментують, запитують, просять щось пояснити. І, знаєте, надихають. Я думала спочатку, що до свого дня народження в липні місяці, ну, в кінці липня, думаю, хоча б 1000 підписників зібрати, бо хто ж там буде дивитися. А ні, ось уже і 2000 скоро. Там буквально ще пару людей, <laughs> пару підписників треба.
І всім дякую за те, що підписувалися, за те, що лайкали, коментували. Всім дуже вдячна. Можливо, щось і не так. Все може, ну, не ідеально, але ми прості люди. Нехай буде, всіх треба розуміти, входити в положення. Але думаю, що якщо виходить, то треба працювати. Ось так. Можливо, до свого дня народження і 3000 наберемо підписників. Так, невістка сказала, щоб я старалася. Ну, думаю, буду старатися. Побачимо, як буде далі. <laughs> Добре. Ось я вже пообрізала свій цвіт. Ось. Зараз винесу на горище і буду сушити. Ось. Ну, уже 20 хвилин у прямому ефірі. Це теж добре. Дякую вам, що відгукнулися. І будемо закінчувати. <laughs> Ось. Ага, ще добавилися дівчата. Доброго вечора і вам, Галина. Я, бачите, сьогодні ось поки 20 хвилин говорила, то нарізала стільки цвіту <laughs> бузкового, з бузини цвіту буду сушити і взимку будемо пити чайок і додати до чаю. Я сушу різні трави. Ну, як різні? Чебрецю зараз добре насушити, м'яти. Є у мене лимонник такий в кущі. Сушу, поріжу, посушу, потім так перетру трішечки, щоб воно зменшилося у об'ємі. І все, і потім так по дрібці додаю в чай і п'ю всю зиму. Дякую вам, <laughs> що привітали з почином. <laughs> Повісила кнопку від Ютуба, це мені підписник <laughs> мій прислав такий подарунок. Повісила. Чоловік сміється в спальні, но щоб я завжди була <laughs> на сторожі і завжди старалася до кращого. Да, трави збирати треба <laughs> трошечки. Взимку дуже корисно. Так, і ще є в мене на ділянці, у квітнику, я завжди залишаю, вони самі насіваються нагідки. І чорнобривці обов'язково сію по городі. Кажуть, що на грядках добре біля капусти, де капуста посіяна чи посаджена, добре сіяти чорнобривці. То мої чорнобривці, знаєте, не так зійшли огірочки, <laughs> як чорнобривці. То я теж сушу чорнобривці і потім дві штучки цвіту чорнобривців, дві нагідок, лимонника, м'яти, ось цвіту з бузини, пару таку дрібочку кидаю, заварник, заварюю і п'ємо з чоловіком. Да, трав'яні чаї дуже корисні. Ними теж не можна дуже увлікатися, як то кажуть, захоплюватися. Але це потрібно, бо організм хоче взимку теж вітамінів. <laughs> Добре. Дякую вам всім, дякую всім, дякую за ваші гарні побажання, гарні слова. Ось моє радіо тут, мої квіти на столі. І будемо закінчувати. Дякую всім, до побачення, до слідуючого зв'язку.